Так, 29 серпня. Маємо повторний посів ріпаку. А точніше пересів. Пересіваємо ріпак заново. Ну, на жаль, і таке буває. Отак от все відбувається в два сліди, слід по слідові. Дуже довго і дуже скучно то все йде. Ну, але що зробити, але трошки так ніби гарно виходить. Днів через 10 побачимо, що в нас з того всього вийде. Отак от. Так. От наш пересіяний ріпак. За добу, рівно за добу, вже навіть місцями маємо кільчатко. Ну, по цьому полі можна точно спокійно спати, тож сіяли ми десь на 3,5 см, а волога на сантиметрові вже присутня. О, а на глибині 3 сантиметрів навіть трошки зминається. Що можна буде спати спокійно. Що ще може? А тут насінини не знайду, бо тут відсівав ввечері. Тут доби не пройшло ще. То тут накільченого зерна не знайдемо. Та й так. Та якось так.